Всім, друзі, привіт! Гарна хмарна погода. Трошки тако вітер дує. Неділя. Отже, в мене є час піти в ліс позбирати гриби. Я була, були білі, але зараз дуже сильно люди поробили всі свою роботу і теж сидять у лісі, збирають гриби. Маслюки я збирати не буду, я маслюки не люблю. Зараз ми підемо на нові місця, подивимося, що там є. Будемо збирати лисички, будемо збирати білі і ще що там попадеться. Одним словом, запрошую вас на прогулянку лісом зі мною. Отже, друзі, я прийшла на долину. Колись тут було дуже багато грибів. От тут тільки зразу заходиш і були от під цими кущами. Були, поки корови ходили, поки все не почало заростати травами. Було дуже багато білих. Я йду туди аж в чорний ліс. Але по дорозі, думаю, зараз поглянути тут. Може, щось тут є. Особливо ось тут були грибочки. Бачите, вже стежки. Люди вже знають, що тут вони можуть бути. О, дивіться. Бачите? Видите? Я знаю, де мають бути грибочки. Ух ти, клас. Дивіться. О, клас. Боже, вони такі тверді, класні. Один, два. Ось о третій. І четвертий. Ого. О! Є гриби. Класно. У мене настрій дуже появився гарний. Угу. Отже, грибочки є. Зараз ми пошаримося по долині. Так, а ну тут пошукаємо. Бачите, ото тільки зайшла. Мені подобається така грибалочка. Ой, вибачте, ніж. Зараз ми подивимося ще. Тут кругом. Вони вилазять із гущаків білі гриби. І вони хочуть рости на сонечку, бо вже похолодало. І тут були, бачите, люди вже пообрізали, корінці позалишали. Але я свої грибочки знайду. Ось, друзі, ще, але тут такий м'який якийсь червивий трохи. І трохи, <laughs> взагалі вже червивий.
Так, щось тут ще має бути. Має бути, я знаю, що має бути. Колись давно, років, я знаю, може 12. Ось тут вони були, ось тут. Але, бачите, дерева вирубали. І грибниця десь поповзла, непонятно куди. О. Будемо зараз шукати. Одного знайшла, це не показник. То знайшла одного козиря маленького. А то, видите, є лисички файненькі, молоденькі. Ця лисичка, звичайно. Там в лісі в нас в великому ростуть аметистові лисички, такі грубі. Я їх люблю. Але корисніші оці маленькі. І ті аметистові теж добрі. Ох, друзі, би ви знали, як я люблю гриби збирати. Тут для мене такий душевний спокій. Я йду з дому і в лісі відпочиваю. І тілом, і душею. Просто шикарно. У нас був такий дощик гарний пройшовся. І після того дощу повискакували всякі різні гриби. Ну, білі вискочили ще до дощу, але дощик додав їм сили, і вони стартанули повним ходом. І ще так холодно, і грибочки. Так, зараз я вам покажу, яка купка вийшла. Почищу і підемо далі. Ось така купочка. Гарні, класні грибочки. Одним словом, хтось тут вже був. Таке містечко моє гарне, я собі тут. Тут. Білі грибочки росли мені. Ростуть маслюки якісь. Ну, що мені маслюки? О! О, друзі. Ну. Ой. Ой, живий. О, ого. О.
О, ну, бачите, не дійшли до моїх грибів. Ой, красота. Почекайте, бо я ніж не загубила. Може, тут ще щось є. Ой, як гарно. Чекайте, чекайте, вон до щось є. А то не білий, то сироїжка. Ну, і напевно, що того хватить. Зараз ще пошарюся, може щось знайду. Дивіться, люди, які в нас ростуть скрипиці. Ух, то капець. Шкода, що їх не можна їсти, ну. Хтось каже, що можна, але то гіркий гриб. Хтось перевернув. Де там гриби білі мають бути. Йдемо з вами подивимося, якщо там ще ніхто не був. Одним із показників, що тут мають бути білі гриби, служить ось цей, бачите, люди вже чистили. Тут вони були, коротше. Служить ось цей біленький такий грибочок. Я завжди орієнтуюся, коли я його бачу. Я собі маю вже на увазі, що білі гриби можуть бути. Гриб непонятний. Можуть бути, але судячи з того, що тут вже валяються корінці, їх вже зібрали. Коротше, йдемо далі. Ось така дорога, друзі. Дивіться. Грубенькі, чистенькі. Трошки можна зібрати. Я казала, що я їх збирати не буду, але вони занадто красиві, щоб їх залишати. Знаєте, друзі, що я би сьогодні хотіла знайти? Я би хотіла сьогодні знайти опеньків. Але, ну, така погода вже сприяє їхньому вискакуванню, але щось я не думаю, що вони є. Ось саме на цьому місці, тут де я зараз ходжу, дощовички маленькі. Саме на цьому місці вони люблять бути такі з грубими коріннями.
І лисичок немає, ні опеньок немає. Пташка якась. Ні білих. Люди кинулися. <laughs> Кинулися після мого відео, після дощу. І нема, друзі, нічого. Немає нічого. О, лисички. Буду збирати зараз лисички. А тут саме в лісі ростуть такі аметистові грубі. Все. Дивіться, які лисиці. Краса. Такі гарненькі. Щось підгнило. Ось, друзі, хочу вам показати, які в нас ростуть лисички. Ось ця лисичка звичайна, така жовта. А ось ця така розовенька, це лисичка аметистова. Вона має такий фіолетовий відтінок, дуже грубий корінь. Лисичка звичайна, така жовтенька, тоненька, але теж дуже гарна. Зараз після дощу вони теж у нас такі грубенькі пішли. І такі два види лисичок. І ця добра, і ця добра. Отже, збираємо і то, і сьо. Яка, друзі, краса. Роздвоєно, її розрізало. Виросло цей чорничник. Йдемо ще шукати. Дивіться.
Дивіться. Божечко. Скільки їх багато, прикиньте. Їх можна стільки насушити, боже мій. Вони всі здорові, вони всі чистенькі. Ну, в наших краях їх дуже багато. Це саме та осіння аметистова лисичка. Вона росте така лопата, бачите. Дуже здорова. Дивіться. І тут, о, боже, я не знаю, як я її вирву. Вона в чорничнику. Дивіться. Ой. Ого. Коротше, зараз буду збирати. То все буду збирати. Дивіться. То все. Я казала, що я їх не буду збирати. Але такі гарненькі, я люблю оті такі літні, як вони називаються. Маслюк. Ну, вони не такі, як осінні, коротше. Що це таке? Щось непонятне. Ой, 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 ой. Гарні лисички є. Ой, в очах потемніло, різко встала. Так що такі то, друзі, справи.
Є такі місця, де я знаю, що гриби ростуть прямо на дорозі. А саме ось. Ось. Маленькі бочечки. Це саме отакі, ох, осінні вони вилазять з гущачка. Вони чистесенькі. О, тільки два вилізло. Не хочу ходити, не хочу топтати. О, дивіться, бачите. Ще один є. О, дивіться. Білий. Піддубник. Чорний ляк у нас кажуть. О, дивіться, друзі, яка в нас ще краса буває. І гарненькі, ще малесенькі зовсім. І тут не хочеться псувати. Я їх не беру. Їх можна їсти, але я їх не беру. Краса. Зайду ще в одне місце і буду йти додому. Тако де-не-де сосни, ялівець і маслюки. Ніхто їх не збирає. Отако ростуть сосенки. Це самосів. Дивіться, що грибів. Я вам кажу, у нас тут стільки грибів, що їх ніхто не хоче збирати. Дивіться. Ніхто не хоче їх збирати. Ні. Ось.
Я не збираю, бо я їх не люблю. І в мене вдома їх особливо ніхто і не любить. Але ось така у нас кількість тих маслючків. Вони вже такі якісь трошки старші, є молоденькі, а є старі. Ось такого я йду туди. Йду я звітом. Ось такі то й справи, друзі. Ось такий, друзі, результат. А сьогодні стільки лисичок. Тут є дубовики, отакі чорнилячки гарні, здоровенькі, я їх люблю, бо вони такі міцні, грибочки такі хрусткі. І на сушку отака миска білих грибочків. Молоденькі і не дуже, але чисті, не червиві. Так що буду сушити. Отакий в мене улов. Тут і маслючки, і лисички, і ще навіть сироїжка одна, і польські є такі о, гарненькі. Тут я їх відклала. Дякую, друзі, що слідкуєте. Поширюйте відео, щоб відео набирало більше переглядів. Коментуйте і лайкайте. Дякую, що ви зі мною.